А ти шариш, що восьминіг — це ходячий фотошоп з суперсилою. З чого я це взяв? Зараз я об'ясню. Почнімо з його вміння миттєво міняти кольори. Уявіть, в нього в шкірі є такі спеціальні клітини, схожі на малесенькі мішечки з краскою. Називаються вони хроматофори. Хочу бути піском. Йоп, і він же пісок. Хочу бути коралом. Йоп, і він же корал. Ну ніфіга собі. Марвел має зняти сольник про осьминога сто відсотків. А, а хочете прикол? Він не тільки застосовує це вміння, щоб ховатися від хижаків. Восьминоги ще й базарять кольорами. Це як встроєний неон. Хоче когось налякати — стає червоним. Секса вмикає ніжні відтінки.
Oh, you touch my tra-la-la.
Так, і ще, і ще, в нього три серця, точно. Три, сука, серця. А якщо і цього мало, то в нього є така суперздібність, називається вона бздун-димун. Тобто восьминіг вміє пукати чорнилом. Дуже важлива, на мою думку, суперсила в будь-якому розумінні людей. Ось так. Ну що, який факт вас здивував найбільше? Пишіть в коментарі, підписуйтесь, люблю вас, цілую в писки. До свидання.